Фармадол. Забудь про головний біль.
тридцять перше грудня, сніданок з один плюс один, друзі, і час, мені здається, підбити а, воєнно-політичні підсумки року, да? І скласти певний прогноз на новий рік. У кожного він свій, але від нього він особистий. Допоможе нам цьому людина, яка за цей рік, мені здається, виходила в прямий ефір набагато більше, аніж ми з Люсією, наші колеги. А, і це вже певною мірою рекорд, безумовно. А саме його відео найбільше, впевнений, найтрагічніші, найгірші моменти повномасштабної війни заспокоювали українців по всьому світі. Саме він впродовж року обіцяв, що активні а, бойові дії закінчаться через, ну, приблизно два-три тижні. А, і саме до нього, можна сказати, буде черга чи не найбільше, а якщо порівнювати з чергою фанатів Вірки Сердючки. І моє передбачення зараз, через дві-три секунди він з'явиться в нашій студії.
Ага, дві-три секунди, він з'явиться.
Олексій Арестович. Один, два, три.
Два, три.
А ми гарні вч- ученики.
Да. І бачите, я не, не збрехали. Ні, є.
Ви бачите?
Все справдилося, всі прогнози.
До,
Так, доброго ранку.
Вітаю.
е, вітаємо вас, доброго
Сьогодні
Вітаю, навзаєм.
ранку.
так офіційно здавалося б, ну, що ж,
Я, я теж відмітила, зазвичай зовсім інший лук, а тут примус хто примусив?
При, примусили, фактично, да.
хто примусив? А ви, ви з Богом спілкуєтеся?
Сказали ж, ти ж, ти ж обличчя чогось там, маєш виглядати принаймні на новий, новий рік. Дружина, насправді, ви ж знаєте.
Дружина.
А,
Ну, дружина то святе, тому все.
Да. Ну от я то, то, тоді, то, чому я туди і дивлюся, да?
Тому, тому питань нема.
Да.
спускайтесь на тросах, поспілкуємося з вами.
Так, Олексій, ну, ми, раз ми почали вже і е, жартувати про, ну, прогнози, про, про меми, хочемо почати так само з прогнозів, але не ваших.
А, до справи.
А, війна закінчиться до серпня дві тисячі двадцять третього року. Таке напророчили, нашаманили. Е, шамани з Перу, вони провели обряд там з портретами, бачимо зараз ці фрагменти, е, з портретами Путіна, Зеленського. Ну і чомусь ця новина дуже активно шириться російськими пабліками.
Пушать цю тему.
Так, то ви погоджуєтесь з прогнозами, о боже мій, прогноз, погоджуєтесь з прогнозами шаманів?
Ну, теоретично його можна взяти за основу, да, але ми ж розуміємо, що завжди можна сказати про чорних лебедів. Якщо прилетить якийсь не на нашу користь, то плюс два-три місяці треба додавати. Якщо на нашу користь, то мінус два-три місяці можна треба додавати. А насправді ніхто не знає, коли вона закінчиться, на жаль. Тому що ми маємо що? Ми точно знаємо, що Росія, у російського керівництва є довга воля на те, щоб перемогти в цій війні.
Угу.
Тобто ми бачимо, що вони роблять. Да, і зараз головна інтрига першого півроку, можу сказати, як вони використають ці двісті тисяч, які вони накопичили, і чи зможуть вони нові двісті тисяч накопичити або триста, третій раз, чим вони їх будуть озброювати, це, до, до речі, не визначене ще питання, але п'ятого січня вони починають нову, нову мобілізацію.
Угу.
І...
Ми маємо, розумієте, що таке Кремль? От все, все їх існування доводить дві головні, дві головні от, урока таких. Перше, що якщо бити в одну точку, кидаючи всі зусилля туди, воно спрацьовує.
Угу.
І друге, незважаючи на втрати, те, що ти отримаєш, воно компенсує тобі те, що ти втратив. Вони вірять в це реально.
Угу.
І вони будуть це робити.
Ми тут Євген Хмара у нас акомпанемент тут одночасно. Ну, Олексій Арестович говорить отак, ну, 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 ми попросили
На, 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 на.
Трішки, ага.
Хмару трошки, що трошечки, бо Арестовича ж не перекричиш, ти переграєш до боку.
Так.
Та слухайте, а у вас по потойбіччям які стосунки є?
Ні.
Абсолютно ніяких.
А в забобони?
Тільки через хмару, тільки через Хмару, да.
А тільки...
Коли йому, я чую його музику, я от відчуваю, що да, щось таке таємні сфери.
От, от якраз, от якраз ви відчули зараз музику Хмари, налаштувалися якраз на відповідну хвилю.
Да.
От якщо згадати е, ваш прогноз, так, дві тисячі дев'ятнадцятого року, там більше п'яти мільйонів переглядів, е, так, як буде відбуватися саме ця російсько-українська війна, е, можете зараз спрогнозувати, так, на дві тисячі двадцять третій рік, як буде розвиватися війна, щоб е, ми побили рекорд цих переглядів?
Ось він.
Одразу всі подивилися цю розмову.
Е, дуже важко сказати, тому що багато невизначеності. Зараз у росіян іде в керівництві очень, дуже жвава дискусія. Перше, як використовувати ці двісті тисяч? Одні кажуть, що давайте повторимо стратегічний наступ на Київ, на Суми, на Харків, на Чернігів. От просто як, як було.
Mm.
А інші кажуть, ну це ж повний ідіотизм, минулого разу не спрацювало, цього разу не спрацює, тим більше, що тоді були елітні частини, зараз мобілізовані.
Угу.
Давайте кинемо все на Донецьку область. Там, тоді ми захопимо, коли ми її захопимо, як вони вважають, як їм здається, то ми принаймні буде що продавати російському населенню в якості перемоги.
Угу.
Захистили Л Н Р, захистили Д Н Р, Крим, там, а під Київ ходили, щоб розгромити натовське і бандеровське угруповання.
Угу.
Е, дискусія невідомо чим скінчиться у них, тому що насправді політики керують війною, вони ставлять доволі безглузде завдання, насправді, да, які б військові самі собі ніколи не поставили.
Mm.
Будемо сподіватися, що і цього разу переможуть безглузді. Е, і тоді, ну, от, розумієте, хотілося б сказати щось приємне, але, на жаль, найближчі півроку буде дуже, дуже важкими і кровавими для нас.
Але ж воно вирішальними, як президент сказав також.
Да, да. Виріша... Ну, вирішальними, звісно.
Вирішальні? Що малось на увазі?
Тому що якщо ми розіб'ємо ці двісті тисяч, не якщо, а коли ми розіб'ємо ці
От, тут
Угу.
двісті, ці двісті тисяч, то навіть якщо вони зберуть наступне триста, вони будуть, ну, може, на четверть боєздатними настільки, наскільки було спочатку російські війська.
правильно.
А ми ж все ж таки з, з цих пір стали трохи сильніше завдяки західній зброї, завдяки на, на, тому, що ми отримали досвід певний і так далі, і так далі. Тобто дуже повільно, але війна йде на нашу користь. Ну, якщо подивитися, хто нас, Путін е, потеряв всі, всі, всіх свої, всю свою міжнародну підтримку, то йому руку ніхто не, не дозволяє себе потиснути, але, окрім Лукашенка.
Угу.
А і російська економіка півтора процента світової проти шістдесяти ті, хто нас підтримує. Ну, звісно, що далекий результат такого протистояння зрозумілий. Півтора відсотки ніколи не виграють шістдесят.
Але буде важкувато.
А Лукашенка згадали, цього диктатора, поплічника Путіна. Всі ж говорять, що ж наступ, Білорусь, Білорусь, коли там ще з літа вже прогнозували якимось чином, що може бути наступ. І так Білорусь віддала плацдарм і фактично співучасниця цієї війни проти України з одного боку, з іншого боку, цей наступ. Вчора були повідомлення про те, що якісь там літаки Іл сідали на аеродроми Білорусі, якісь передислокації військових вздовж кордону з Україною. А оцінка наступу з боку Білорусі,
Не готові вони взагалі до нього. Там є десять тисяч російських військ, але це перемінний состав, сім тисяч навчається на полігонах. В Білорусі дуже гарна навчальна, навчальна база.
якщо підкріплено буде рашистами.
Ну, це треба десь тридцять-сорок тисяч, хоч, хоч якусь загрозу створити, там, певну, на будь-якому напрямку.
А зараз п'ятого січня кажуть, ну, казав, хто вчора, здається, що буде мобілізація, чергова хвиля.
Ну, це ж мобілізація, їх треба призвати, навчити і потім перекинути. Це дуже довгий час. Навіть якщо вони от прямо зараз почнуть створювати це угруповання, нове, ударне, ну це, вибачте, два-три місяці.
Угу. Два-три місяці.
Два-три місяці до створення. Да. Тобто це довга загроза.
Два-три місяці, так.
Ну і треба розуміти нашим громадянам головне, що в цього разу вони будуть всі своєчасно попереджені, якщо що. Тобто ніхто не буде тримати людей в стані невизначеності, коли ніхто не знав, чи буде війна насправді. Тому що оцінка можливості, оцінка намірів – це дуже різні речі.
Угу.
І дуже багато хто в світі помиляється щодо намірів або конкретних намірів.
Угу.
Наприклад, ізраїльтяни. В шістдесят сьомому році вони відгадали, а в сімдесят третьому ті самі люди не прийняли відповідне рішення. І там, і от так от. І війна була, війна була дуже важкою для Ізраїлю. Це важко, це окрема дисципліна в розвідки, в аналітики, і оцінювати наміри дуже-дуже важко, тому що це суб'єктивний фактор. Ніхто ще не може залізати в голову іншої, іншої людини. Розумієте, от наступ на Київ, він же був абсолютно безглуздий з військової точки зору. Ну, він скінчився безглуздо. За п'ять, за п'ять тижнів вони втратили основні свої елітні частини і пішли звідси. Тому наші аналітики переважно вважали, що ну, а сенс який?
Угу.
Який сенс наступати на Київ, якщо взяти його заздалегідь неможливо, втра-, витр-, будуть величезні втрати, але вони пішли.
Угу. Ви згадали Ізраїль, але Ізраїль, у нього ж багаторічна історія стану війни. І фактично Ізраїль оточений країнами-ворогами. Але ж у Ізраїлі зброя, у Ізраїля купол. Він не буде такий для України, тому що немає, але ж про зброю, так?
Ну, і інша територія.
Ізраїль, Ізраїль дуже маленький, і його, з одного боку, це недолік, з іншого прикривати набагато, набагато, да, набагато простіше, ніж наш.
Перевага, так. Угу.
Ми велика, найбільша країна за, за площею в Європі. Перекрити її повністю дуже важко. Неможливо.
От, от нещодавно, так, от очільник ГУР Кирило Буданов сказав, що, в принципі, зайшли в тупи, ну, в такий глухий кут і наші війська, і російські війська.
От він.
Да.
Для наших не вистачає зброї зараз, хоча після вже того, як Володимир Зеленський відвідав США, і багато є домовленостей якраз таки про постачання зброї. От як ви прокоментуєте, чи погоджуєтесь словами Буданова про те, що дійсно зараз якась така пауза і в нас, і в них, і от наскільки ефективно зараз буде, наскільки перевагою буде зброя?
Звісно. Звісно, і причиною цієї паузи є те, що мобілізація російська, на жаль, спрацювала. Тобто вони закрили дири на, дири на фронті, вони мобілізованих поділили на дві частини, одних зразу кинули сюди майже без підготовки, а інших почали готувати. І ці, це ті двісті тисяч, про які казав генерал Залужний, головнокомандувач.
І ми зав'язли, тому що оперативні плотності були создані, тобто на кілометр фронту просто стало багато людей. А мобіки, які б вони не вдахи не були, вони все одно ж стріляють, все одно і в них доводиться стріляти.
Угу.
Ми витрачаємо зброю, боєприпаси, наше житті. А ще технологія, коли вони хвилі смертників з ЗК посилають, вона також виявилася доволі вправна.
Угу.
І наші війська зав'язли. Це дійсно певна оперативна пауза, навіть стратегічний тупик, тупік, і змінити його можуть тільки лише або росіяни знаходять десь там надзвичайні засоби, тоді не на нашу користь, але вони не знайдуть їх. Тому що всі їх засоби – це ще двісті тисяч смертників поставити, да, в стрій. Або ми отримуємо західну зброю, яка здатна впоратися з, цими, з цією тактикою, яку вони обрали, тактику людських хвиль. Вони все менше застосовують артилерію, хоча є, і це переважна ударна сила, їх просто хвилі смертників, яких, якщо вони не підуть на нас в атаку, їх вб'ють в тилу.
Угу.
І це, ну, спрацьовує, принаймні на, на Бахмутському напрямку, на Соледарському ми несемо чутливі втрати. Вони набагато більше, але і ми їх втрачаємо, це, це складне. А найголовніше, ми скували, вони нам скували резерви, які ми могли використати на контрнаступ.
Угу.
Вирішити це все можна одним шляхом – західна зброя. Чим більше її буде, або зброя з Заходу, скажімо так, вона буде, тому що президент домовився про речі, про які навіть казати не можна, то настільки вони, тьфу-тьфу, щоб не злазити,
Ну, вона буде. Вона буде. Угу.
Ну, про Петріоти вже, про
не наврочити, да.
Угу.
Петріоти вже
Тьфу-тьфу-тьфу.
Да, навро,
говорять, про Атакамс
Угу.
наврочити.
вже теж можна говорити.
Е, подивимося, але, скажімо так, відкрилися можливості для отримання так і такої зброї, про яку ми мріяти не могли півроку тому, скажімо так. Тобто воно все буде надано нам протягом двадцять третього року.
Угу.
Треба зрозуміти, зрозуміти, що м, Європа була геть не готова для масштабу війни такого. Наприклад, там, де вони мали, там, де ми потребуємо тисячу ракет, вони мають тридцять.
Угу.
В Америці працюють пенсіонери, яких на заводи повернули для того, щоб вони виробляли зброю, тому що ну, ну просто не, ніхто не готувався до такої кількості.
Ну, да. Угу.
Це ж найбільша після Другої світової війна в Європі. Вона потребує...
Ну і досвід у нас унікальний, а всі весь світ, світ подивився, як українська армія, наші Збройні Сили України от так от можуть опанувати західну зброю.
Да. Давайте казати сили оборони.
Сили оборони, безумовно.
Тому що дуже
Так.
Ми охоплюємо всіх.
багато, окрім З С У, Національна гвардія, поліція і так далі.
Угу.
Багато хто.
Сила оборони, так.
Так, так, так. Про особисте можна? Давайте, плюс, давайте.
Давайте.
Так, а, що хоро... Я хотіла про меми, але про меми <laughs> теж згадаємо. Що хорошого було особисто для вас у цьому році?
Ну, коли родина повернулася. Тому що, ну, перші три місяці вони там були, да, в інших містах, ховалися, да. Потім вже, коли повернулися, я побачив дітей, зрештою, да, і дружину, я сказав, о, щось, щось гарне нарешті трапилося.
Новорічний настрій відчувається, ну, все одно. Ну, ну, ми будемо не святкувати українці, ми відзначаємо, але...
Ну, для мене, розумієте, я як білка в колісі. У мене, я, я думав, що на Новий рік стане трохи полегше, але ж ні. Є величезна кількість обов'язків, які не телевізійні у мене. Uh-huh. А разом з телевізійними, з п'ять-сім включень щодня, розумієте, це от трошки я, ну що, вже Новий рік, ага, ну все, продовжуємо працювати. От приблизно в такому настрої.
Угу.
Але сподіваюся, що може мене охопить якийсь там новорічний, <laughs> хоча б, хоча б до п'ятнадцяти хвилин. Да.
Але ж ви ще й рекордсмен по хейту, розумієте, чому він на вашу адресу?
Хейти це, хейт – це тіньова світа, а дізлайки – це лайки тільки дізельні.
Угу.
Знаєте, хейт, наявність хейтерів – це признак актуалізованого бренду, як кажуть маркетологи. Значить, бренд, бренд є, він актуалізований.
Так. Олексій, багато і пародій було і мемів.
Угу.
Ваш, ну, найпоширеніший, найвідоміший – це два-три тижні, а ваш найулюбленіший серед цих мемів який?
Два-три тижні?
Ну, ви ж хайпуйте на цьому також, давайте чесно.
Да, да, два-три тижні.
Оце?
Я його, я його розкрутив, да.
Угу.
Ну, все, що пов'язано з два-три, скажімо так, з два-три, да, там нам вже, як ви казали, дві-три секунди, ще, ще, то, тобто я кручу.
Ти, з два-три.
Я його коли зрозумів, що да.
Ось все, мемчики, мемчики.
Да, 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 я коли зрозумів, що от воно, воно шириться неконтрольовано, я, я згадав стару армійську мудрість, що якщо ти не можеш керувати, треба очолити. А от, і очолив.
Слухай, а, пане Олексію, ну, давайте, а скажіть нам, щоб у нас теж накруточка була в нашому ефірі, щось таке, щоб там мільйончик півтора за тиждень. Скажіть щось так, щось так.
Переглядів ви маєте на увазі? Да я вам бажаю два-три мільйони що, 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 щотижня.
Так скажіть щось таке, щоб ці мільйони були, давайте.
Я, я навіть не знаю, що можна сказати. Спитайте, я скажу.
А може, щось треба зробити в кадрі, Люся, запропонуй.
Чи я, чи я?
Ну я ж буду Арестовичу пропонувати.
Ні, ну я можу передягнутися в вишиванку, якщо вона є, як у латиніни. Пам'ятаєте?
Так.
Ага, так, е, е, Олексію, ну давайте привітайте на сам кінець, ми вас не відпускаємо до кінця ефіру, але в цій частині привітайте всіх, що, все, що в голові, все, що на серці, що важливо сказати, меседж, меседж.
А де моя камера? Сам? Значить, шановні друзі, головне, що треба зрозуміти. Перше, ми точно виграємо цю війну.
Так.
Незважаючи на те, що буде важкувато, все ж таки буде, але ми виграємо цю війну. Друге, що зробили, ми зробили, ми прокинули Захід. Захід, розумієте, мене отруїло досвід участі в тристоронній контактній групі і в нормандському форматі. Я взагалі розувірився в Європі. А те, що зараз Європа прокинулася і де в чому випереджає Америку по своїй рішучості спрямована на режим Путіна, ну це, це величезне досягнення, це зробили ми з вами. Весь світ е, дивиться на нас. Захід знову повірив, і люди, і політики, що можлива мораль в політиці, можлива політика цінностей, і ці цінності, і цю мораль в політику повернули ми з вами. А повірте мені, ми невеликий досвід великої політики, але два, два роки є, я можу вам сказати, що все визначає наявність цінності. І цінності – це те, за що насправді люди вкладаються, воюють і так далі. Ми маємо плекати з вами наші цінності традиційні. Воля, як свобода жити так, як хочеш на своїй землі, робити те, що ми хочемо, і сила це все захистити. Весь світ розуміє, що Україна є прикладом. Наш президент пропонує речі, які ніхто в світі не може запропонувати. Світ дещо розгублений, ніхто не знає, що таке постпутінська Росія або постросійський світ. Але ми своєю впевненістю, своїми діями доводимо, що, що можливо перемогти непереможну, міфологічно непереможну Росію, що Путін може піти, і що це буде головною умовою того, того, щоб світ повернувся до нормального життя і ніколи більше не думав про війну. Тому що путінська Росія, на жаль, головний тягар, який на всьому людстві, на всій цивілізації зараз лежить і загрожує існування. Так от цей тягар з людства знімемо ми. І людство це розуміє, людство нам завдячує. Розумієте, ми отримали економічну допомогу на весь двадцять третій рік, ми закрили проблему бюджету, в бюджеті фактично, завдяки, завдяки тим, що ми демонструємо, як ми боремося з вами. Тобто ніхто не кладе гро-, дає гроші просто так, це інвестиції в безпеку світу. І розуміють, що головним паровозом, який все це тягне, є українці. Тобто ми, ну, ну, ми шалену річ зробили для світу і для самого себе. Цим можна пишатися, я всіх вітаю з цим. І бажаю, що двадцять третій рік прогнози таких, таких, як я, які кажуть, що буде важкувато, не справдилися, ми перемогли швидко і зажили нормальним життям, зрештою.
Ну і кожен, безумовно, наближає цю перемогу в рамках своєї компетенції.
Да. Да, кожен воює на, на своєму фронті, і треба розуміти, що лише повно, повністю об'єднана нація, українці, України, діаспора, ті, хто виїхав, всі, кожен на своєму місці має маленьку гілочку в, пере, в кастрищі перемоги занести.
Це, це важливо. Кастріще.
Да,
Але мене, мене
Операція з кастрації Росії малася на увазі,
да, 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 да,
сто
так?
я зіграли, да.
відсотків. Так.
Ага, ви бачите, каламбурчик, але вийшов.
Словами.
Мене найголовніше, що я вичленила з цього, що півроку, наступних півроку будуть найважчими.
Ой, ще одне слово цікаве.
Це для такий сигнал.
Два-три пів, два-три півроку.
Давайте два-три дні і закінчимо, і перемога за нами.
<laughs> Ні, ще півроку.
Але менше з тим, це жарти жартами, все одно ця перемога дається трагічно, іноді такими історіями, безумовно.
Да, дуже важко.
Але це ми, ми в підручниках історії, ми кажемо зараз, тут і нині. А радник Офісу президента Олексій Арестович в сніданку з один плюс один. Не відпускаємо до кінця ефіру, побути ще з нами. Рухаємо.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.